Наш герой Даніель вирушає в археологічну експедицію до Алжиру, де знаходить стародавню гробницю. Вхід до гробниці обвалюється, змушуючи його спуститися глибше, де він натрапляє на таємничу сферу. Він повертається до Англії, де шукає інформацію про сферу та дізнається, що команда експедиції, яку він залишив, зникла, і всі, з ким він контактував щодо сфери, виявилися мертвими. Даніель отримує листа від барона Олександра Бранденбурзького, який пропонує йому захист. Побоюючись за своє життя і шукаючи відповіді на питання про зв'язок між сферою і смертями, він вирушає до замку Бранденбург. Там таємнича тінь вбиває тих, хто оточує Даніеля, і переслідує його, щоб утримати тінь подалі і виграти час для ритуалу вигнання. Олександр наполягає на видобуванні зув'язних віти речовини, яка виділяється в крові під час стресу. Даніель брав участь у жахливих тортурах і поїв в'язнів зіллям амнезії, щоб їх можна було катувати знову і знову, поки вони не помруть. Потім Олександр викрав сім'ю, вбивши батька і ув'язнивши матір та її доньку. Доньці вдалося втекти, але Даніель вистежив її і вбив. Даніель зрозумів, що барон весь цей час вбивав невинних людей, щоб отримати силу сфери для себе. Не в силах змиритися з тим, що він зробив, Даніель випив зілля амнезії і залишив собі останню записку – знайти Олександра і вбити його. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.